Багає сина! Ввагає сина! бай-бай, мила! То все, що було збудовано там, що тепер навіть і стоїть, то було все українські люди. Наші жили. За кілька кілометрів від курорту СПА у бельгійських горах-арденах розкинулося маленьке українське село Франкополе. Для мене тут Франкополіто другий кусок вдома. Е е е е всі мої найближчі друзі є українці, і я їх е познайомив тут на на таборі. Це дійсно моє дитинство, тому що я ще була зовсім маленька. Для нас це була така трохи маленька Україна, хоча я ту Україну в той час. По перше, була дитиною. По-друге, я її не знала, бо ніколи там е не бувала в той час. І Микола Левицький і Оксана Сеничак народилися у Бельгії. В українських сім'ях Микола зараз очолює Сум спілку української молоді в Бельгії. Оксана донедавна була головою пласту української патріотичної скаутської організації. Програма продовжується зараз, як і в дитинстві, вони приїжджають сюди на літні табори. Заради таборів, 60 років тому українська діаспора і викупила тут 12 гектарів землі разом зі старою фермою, збудованою у 17 столітті. Були часи, коли було понад 6 тисяч українців, які офіційно тут проживали і працювали. І вони вони мали дуже трудну роботу. Більшість були в копальні. То дуже дуже трудна робота. Але кожні вихідні вони збирали гроші, щоб тут заплатити, купувати тут і прийти працювати задармо. Розбудовували окрім кемпінгу і село, отримали дозвіл на забудову та стали зводити літні будиночки, які тут називають колибами, та хати, яких збудували щонайменше 20. То було все б українські люди наші жили. Але вони вже об помирали, а їхні діти не хотіли вже, і продали. І тепер, я не знаю, там ще, може, п'ять родин українських живуть, більше вже не живуть там. Михайло народився в Бельгії, але виріс практично на Франкополі. Аж до 19 років я тут був, можна сказати, що тижня, що тижня. Щотижня Михайло тут і тепер, коли літо, і треба допомога з таборами. Діти ваші знають українську? Діти розуміють, але не говорять. Ходили вони на табори? Ні, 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 ніколи, ніколи, В... ніколи, ніколи. Не пропонували нікола. ви їм? Ні, вони я не присилував, вони не хотіли, то вони мали інші справи робити. До повномасштабного вторгнення Михайло кілька разів на рік відвідував Україну і мріяв на пенсію туди переїхати. Було так гарно, що і навіть би хотів там жити. Та з війною перестав їздити. Страхівку на машину не дають, медична страхівка, не маєте права. Якщо станеться, то навіть бельгійська держава тобі не допоможе. Водночас російське вторгнення дало Михайлові нову сусідку, Переселенку з Сумщини. Я молилася дуже довго Богу і казала: Боже, дай мені маленький будиночок в Бельгії, якийсь в лісі, і щоб було рядом озером. І коли я побачила цю територію, я зрозуміла, що це якась відповідь на молитву. Ласкаво, прошу. Майже рік Олена робила ремонт. Всі речі, які тут є, 70% вони з України. З України вікна, з України двері, з України штори, з України дивани. Прижилася тут і Калина із села на Сумщині, де виросло п'ять поколінь родини Олени. Оце калина з бабусяного з бабусіного куща, який бабуся посадила. І ще й до мого народження, напевно, цю калину вона куч посадила. І я привезла нелегально, провезла три <гум>, через кордон такі маленькі пагонці. Я посадила цю калину, і вона вперше дала ці листочки. Війна додала динаміки й пластовим, і сумівським таборам. Дітей стало більше. У нас приблизно на нашого табору я би сказав, приблизно половина є люди, які пішли приїхали в Україні з Бельгії з України після початку великої війни. Раз і полетіли наймолодші пластуни з Брюсселя на Франкополі завдяки Евеліні. Вона родом із тепер окупованого Бардянська. У Бельгії мешкає 11 років. Три роки тому запустила гурток пташат заради своїх дітей. Костики. Так я з російськомовного середовища насправді ми з чоловіком свідомо вирішили, що ми хочемо росити дітей україномовними. Сумівців та пластунів цього літа зібралось 250 дітей, як і 60 років тому, коли їхні діди мріяли зберегти Україну для нащадків. Ворог нам нам дав. Можливість єднатись. Я думаю, що тепер є ми є такий момент, де ми можемо то все відновити і набагато сильніше зробити. Із Франкополя Олена Абрамович, Марк Гайдук, Брюссельське бюро Радіо Свобода.